Кчау! Сподіваюся, звук викликає приємні спогади не тільки в мене. Need for Speed, Asphalt, Forza Horizon. Усі ці ігри — це, звісно, добре, але нічого не може зрівнятись по атмосфері з ігрою, яка викликає мандраж при перегляді у кожного з нас. Якщо ви ніколи не грали в цю гру, то як мінімум мультфільм то ви точно дивились. Чи невже з'явилось покоління, яке не бачило тачки? Хочу сказати відверто і прямо. Настільки багато емоцій від проходження гри мого дитинства я не відчував, напевно, ніколи. Сама по собі гра дуже коротенька, тож настільки велика кількість всього просто, ну, вводить мене в ступор. Тож давайте сьогодні я вам розповім за основні аспекти цієї гри. А ви вже самі вирішите, чи варта вона вашої уваги, чи все ж таки їй слід залишитись там, в далекому дитинстві, де все було яскравіше, приємніше і цікавіше. У мене на носі виріс прищ, а це значить, що пора починати. Мене звати Даня, це канал ен це пе Тачки! Поїхали! Сюжет гри відбувається через рік після закінчення фільму. Маквін залишився у містечку Радіатор Спрінгс зі своїми друзями та продовжує тренуватись, щоб все ж таки здобути кубок, який на останній гонці він віддав, щоб довести собі, що він теж не матеріальний лох і може бути нормальним пацаном. Все ж таки це дійсно крутіше. Він бере участь у локальних гонках, виконує завдання друзів, Метера, Саллі, Дока та інших, і вдосконалює свої навички, щоб на наступному кубці поршня точно перемогти і більше ніколи не бути у секції програвших. Основна частина цієї гри, як ви вже здогадалися, гонки. І різноманітних варіацій цих гонок просто неймовірна кількість. Настільки багато, що навіть стає одне маленьке запитання. А нахуя їх так багато? Давайте розповім про кожну з них, щоб ви трошки були в темі. Кільцеві заїзди. Перемагаєш суперників на трасах, доказуєш усім, що ти тут папа. Це є найголовніші гонки, які приближають нас до фіналу з кожним разом, як ми проходимо цю гонку. І це елементи гри, як би вам так простіше сказати, сама скучна частина гри. Якби тут не додали таку фішку, як заміна коліс за Гвідо, заливання пального та інші подібні фішки, то я вам гарантую, що ви просто б заснули, поки їздите. Місцеві виклики. Гонка по бездоріжжю або завдання на час. І це теж дуже дивний момент. Бо до міста приїжджає якийсь глушник і каже Маквіну, що хоче позмагатися з ним. А ти, друже, ня, не знахабнів. Але що найцікавіше, майже завжди ви будете їздити з одними і тими самими машинами. Так що, якщо ви все ж таки вирішили в неї пограти, вам треба це прийняти. Також не забувайте про те, що майже кожна гонка буде проходити на одних і тих самих локаціях. І так, ближче до кінця гри нам додадуть ще локацій, додадуть інших машин, додадуть інших іспитів. Дуже сильно сумніваюся, що ви зможете досидіти до кінця. Думаю, що ви вже зрозуміли, що ця гра не буде радувати вас різноманіттям персонажів, локацій, бо ви і так це схаваєте, забираєте і граєте собі з Богом, катайтесь по двом містечкам і радійте. А оце бачив? Також давайте ми з вами поговоримо про одну з найсильніших частин цієї гри. Як мінімум так має бути. Звісно ж, я кажу про гонки. Гонки у цій грі мають бути мінімум ідеальними. Бо ця гра вийшла через рік після виходу Need for Speed Most Wanted. Гри, яка настільки сильно вплинула на ігровий світ цього жанра, що я можу без проблем сказати, що у ці сучасні ігри тирять якісь моменти саме з неї. Ну що ж, а змогла вона її переплюнути чи ні? Давайте подивимось.
Ну як вам? Вибачаюсь, якщо когось теж укачало. Особисто мене постійно укачувало в цій грі. І я навіть знаю, через що. Розумієте, у цій грі гонка відчувається так, нібито камера їде, а не ми. Через це особисто мене часто просто укачувало. Також через те, що камера статична, в нас просто немає відчуття швидкості. Друзі, думаю, я можу годинами вам розповідати про те, через що ми не маємо відчуття швидкості у цій грі. Але краще за все, я вам просто один разик покажу. Я думаю, що ви самі зможете це зрозуміти. Як думаєте, скільки ми їдемо на цьому відео? тридцять кілометрів, сто? А як вам двісті? Так, якщо ви будете їхати по пустому полю і ніхто не буде вас оточувати, то ви ніколи не відчуєте, як саме ви їдете. І таке відчуття, нібито розробники саме на це і сподівались. Але варто тільки трошки додати нам суперників, ми відчуваємо те, що скоріше це вони їдуть назад, а не ми вперед. Сподіваюсь, що я зміг показати це вам максимально детально і показово. Але ще я не дуже впевнений в тому, що це не баг гри. Але як ви бачите на екранах, в один момент, якщо ви будете попереду, то на останньому колі вороги просто перестануть вас наздоганяти. Не знаю, плюс це чи мінус, але той факт, що у змагальній грі є отака механіка, явно не дає їй плюсів. Ти можеш вільно досліджувати містечко Радіатор Спрінгс, каньйони, пустелю та інші локації. Катайся як хочеш, виконуєш завдання, знайомишся з персонажами. Що саме цікаве, поки ви катаєтесь по містечку, ви можете зустрічати різних персонажів, в залежності від того, за кого ви граєте. Це дійсно цікава частина геймплею, яка робить гру набагато цікавіше, набагато більш живою. Так, тут на всіх персонажів усього дві-три фрази, але все одно проїжджати і почути «Добрий день». Чи, наприклад, «Як вам сьогоднішня погода?» Неймовірно приємно. Міні ігри. У цій грі нам дали настільки багато міні-ігр, що нібито ця гра повністю складається з них. То, що мені дійсно сподобалось, так це то, що нам дають пограти за кожного персонажа у цьому сраному містечку. Вози трактори з метром, тренуйся з доком. Навіть за Луїджі нам дадуть позбирати колеса, які хтось розкидав по сраному містечку. І це дійсно круто. І коли ви зайдете і побачите, наскільки тут багато місій, у вашій голові буде тільки одна думка: вау, у цієї гри просто немає меж. Бо не дивлячись на те, наскільки коротенька ця гра, міні-ігр тут, ну як би вам так сказати, ну до хіра. Але я вас хочу огорчити. Усі ігри зроблені дуже хірово. Настільки жахливо, що кожен раз, коли я заходив у цю гру, я відчував якесь неприємне відчуття. Скажу чесно, воно було настільки неприємним, що мені хотілося аж вийти з цієї гри. А знаєте, коли воно проходило? Коли я виходив з цієї гри. Я вам чесно скажу, якби я не записував цей відеоролик, скоріше за все я б дропнув цю гру через годину. Місій хоч і багато, але вони починають набридати вже на другий раз. А для того, щоб їх пройти, треба виконати їх мінімум чотири рази. І кожен раз таймер або дії, які вам треба виконати, будуть змінюватись тільки в тому, що вам треба буде їх робити довше чи більше. Як вам така зміна геймплею? Це буквально душить тебе як гравця. Ти не хочеш в це грати. Так, звісно, вони не обов'язкові, ти можеш їх не проходити. Но тоді в ігрі залишаються тільки гонки. Просто дефолтні гонки по кругу, з дебільним управлінням, з галімою камери позаду. В чому тоді сенс?
Ой, ну тут взагалі ржака, готуйтесь. Будьте готові до того, що першу годину-дві гри ви просто не будете знати, як повноцінно їздити в цій грі. Управління у цій грі зовсім нелогічне. Тож для того, щоб здогадатися, як треба управляти машиною, чи як хоча б їхати трошечки швидше, доведеться проклацати усі кнопки. Але спокійно, якщо ви все ж таки вирішили грати в цю гру, я вам допоможу. Управління на стрілочки, їхати прямо пробіл, їхати назад Д. Ну якщо вам треба зробити нітро, натискайте на А і буде вам щастя. Ну хіба є хоч маленька грамулечка можливостей, що ви інтуїтивно здогадаєтесь, на що тут їхати, як натискати, яке нітро використовувати, як зробити задній хід? Хоч маленька частинка. Я думаю, що ні. У цьому і є основна проблема цієї гри. Саме цей фактор показує те, чого цій грі не вистачає. Цій грі не вистачає розумної команди, яка зробить цю гру правильно. Якщо ви раніше ніколи не грали у цю гру, то ви з вірогідністю дев'яносто відсотків просто не зможете її пройти. Розумієте, тут є одна така фішка, називається міні-карта. Я думаю, що ви, як і я, звикли користуватися нею для того, щоб не заблукати по карті, чи бачити, куди мені далі треба йти. І в першу годину гри ця карта дійсно справляється з цими потребами. Але скоріше за все, в один момент ви встанете і подумаєте, а як мені далі грати? Ви не зможете пройти кільцеву гонку, а нові місії вам даватися не будуть. Саме я столкнувся з цією проблемою і просто не знав, як її вирішити. У грі нам нічого про це не кажеться, бо гра не вважає потрібним це робити. І таким чином мені довелося лізти в інтернет для того, щоб побачити, як же ж люди далі грають. І тут вуаля! Я побачив в них велику карту. Якби ви побачили моє здивування, ви просто б, ну, ви йобнулись би. Великий варіант карти відкривається на таб, і він дає нам доступ до кожної місії в цій грі. Тут є глави, які ви будете проходити поступово. І після того, як ви пройдете одну, вам відкриється нова. Це, звісно, круто, але є одна проблемка, що нам ніхто не буде казати, коли ви пройшли нову главу, коли ви пройшли стару главу. І це трошечки, але збиває з пантелику. Але не очкуємо, якщо все ж таки вирішили грати в цю гру, слухаємо, як треба робити. Треба натиснути на таб, вибрати нову главу і вибрати нову місію. Вам, звісно, повезло, що у вас є я, але в мене був якийсь школьник, який розповів мені, як грати в це. Як ви бачите, я пропустив пункт боси, бо їх тут просто немає. Так, тут ви будете їздити проти знайомих машин, але босом їх назвати, ну, я просто не можу. Бо нічим, окрім візуального стилю, вони не відрізняються від тебе. Ви так само будете обганяти їх, як і інші машини. Не про який челендж тут не йде й мови. Тож давайте перейдемо до графіки, яка у цій грі на досить непоганому рівні, але не прям така, щоб зійти з розуму. Так, у вас не будуть боліти очі від цієї картинки, але якогось моментального вау-ефекту теж не очікуйте. Якщо щось сказати про іграбельність цієї гри, то в дві тисячі двадцять п'ятому році вона устаріла. Чесно кажучи, в мене є відчуття, що вона устаріла ще в дві тисячі десятому році. Хіба треба казати за те, що я не те, щоб не раджу цю гру, але я дуже сильно прошу вас подумати перед тим, як зайти в неї. Відчути цей приємний подих ностальгії можна зруйнувати ваші спогади про це і викликати у вас одне логічне питання: а чи всі ігри мого дитинства такі? Для мене ця гра була чимось неймовірним у спогадах, бо у цій грі було усе, щоб нарешті відчути себе у моєму улюбленому мультфільмі. Так, Тачки — це був мій улюблений мультфільм. І поїздити по Радіатор Спрінгсу, Поспілкуватися з Мет, з Доком, з Саллі, з Луїджі, з ким завгодно було просто неймовірним відчуттям. Так, звісно, тут немає якоїсь лінійки діалогів, але хоч якась комунікація вже викликала в мене дитячий восторг. І що ж я отримав, коли повернувся в цю гру через вісім років? Скучний та банальний сюжет, неймовірні скучні міні-ігри, які набридають вам буквально через годину гри, середню графіку і ніякого приємного відчуття від того, що я знов повернувся в це місто. Ця гра неймовірно сира. Я чув, що наступні частини тачок були на голову на дві на три вищі цієї, але саме ця частина асоціюється в мене з дитинством, а не ті. В ті частини я навіть не грав. До речі, якщо вам сподобається відео, давайте їх пройдемо. На жаль, не всі наші спогади можуть бути такими гарними, як ми їх собі уявляємо. На моєму каналі були ігри, які мене розочарували. Але прям настільки сильно, напевно, вперше, і я сподіваюсь, востаннє. Ну а на цьому все, друзі. Напишіть в коментарях, які ігри вашого дитинства мені варто пройти. І я залюбки зроблю це. Ну а мене звати Даня, це канал ен це пе. І грайте у якісні ігри. А чи всі ігри нашого дитинства якісні, я перевірю. Бувайте!